And the ladies' big final of the PSL is on between Zog and Dancha.
Історія українського сноуборду пишеться просто сьогодні на наших очах. У американському Парк-Сіті, штат Юта, ужгородка Аннамарі Данча виборює першу для України нагороду чемпіонату світу зі сноубордингу. І нехай ця медаль срібна, вона на вагу золота. У той день емоцій не стримував ніхто. Результат називають сенсаційним для українського спорту.
In second place, representing the Ukraine, Anna Maria Dancha.
Я позвонила мамі першій, ну, так, по телефону, хто з України, потім чоловіку, але я плакала і толком не могла <laughs> нічого сказати толкового. Ну, я була рада дуже просто, тому що я, звичайно, на кожних змаганнях налаштовуюсь виграти, і якби завжди якісь нюанси виходять, вилазять боком, щось не так. А тут саме, ну, я просто вирішила ці всі питання, які дотепер мені не подобались, які не вдавалось вирішити. Ну і все, і, ну, так все склалося, я була повністю впевнена і готова, і, ну, просто зірки всі склалися.
Усе завдяки наполегливості та вірі у себе самої Анни-Марі. За день до історичного срібла у паралельному слаломі дівчина уже переписала історію українського сноубордингу, стала шостою в гігантському паралельному слаломі. Соцмережі вибухнули.
Коли приїхала до себе в готель, то почала відкривати інтернет, і там всі прям вау, вау. І єдина, хто мене приземлила, це мама. Каже, так, а ну розслабся, що це за емоції, в тебе ще один день змагань. Тобто, ну, ти якби готувалася на краще, тому заспокойся. І все, я виключила соцмережі і просто з нуля якби підійшла емоційно до наступного дня змагань. В кваліфікації в слаломі я стала 15-ю, ну, якби другу попитку бачила, що дуже багато дівчат падає і треба просто доїхати стабільно, тому якби я не ризикувала. Ну, але вже в фіналі, коли я подивилась приблизно сітку суперниць, все вирахувала і зрозуміла, що вони все-таки не такі страшні, і, ну, я якби можу. Я для себе поставила ціль, щоб я просто їхала швидко і стабільно. Це якби в мене було на старті, і всю дорогу, поки я їхала, собі це казала.
Втім, шлях до омріяної нагороди був нелегким та тернистим. На лижі Аннамарі стала у 2 роки, а у 14 обрала для себе сноуборд. Родина Чундак, а саме таким є дівоче прізвище Рії, під яким вона й розпочинала кар'єру, надспортивна. Мама Марина, хоч за першою освітою математик, гімнастка, а сестра Олександра також займається сноубордом. Усе дитинство минуло у Закарпатських горах, і зараз саме Красію Аннамарі називає рідною. Заради того, аби готувати дівчат до серйозних стартів, пані Марина йде вчитися на тренера та розвиває потенціал доньок разом зі своїм.
У нас є невеликий дачний будиночок на горі Красія.
І так як її тато був рятувальником, то це була його робота. І Аннамарія з дитинства бачила, як кругом неї люди катаються на лижах, на сноубордах. Тобто це в неї, якби видно, вже якби в крові було. І в нас на той момент працювала спортивна школа під керівництвом такого класного статусного тренера Мінай Золтана. Він запримітив двох моїх донечок і каже, хай би вони спробували. Вони спробували. Якраз 20 років тому назад Аннамарія брала участь у перших своїх стартах. Це комплекс, але так, дисципліна і це має бути внутрішній стан, що я можу перемогти. Тобто, досягнувши вже цього стану, вже немає ніяких перепон.
У складі національної збірної Аннамарі з 17. Протягом 10 років сноубордистка – учасниця численних кубків світу, чемпіонатів та 3 Олімпійських ігор. На одних фінішувала 14-ю, на двох інших – 21-ю. Ставала чемпіонкою світу серед юніорів, а ще двічі вигравала срібло Всесвітньої універсіади. І з того часу не була на п'єдесталах крупних дорослих турнірів жодного разу. До лютого 2019-го у США піднімається на другу сходинку. При цьому у півфіналі паралельного слалому Аннамарі виграє дуель у призерки зимової олімпіади 2018 Рамони Хофмайстер із Німеччини, а у фіналі лише соті секунди програла швейцарці Жулі Цог.
У нас такий вид спорту, що одна доля секунди, одна помилка і до побачення, великий фінал. Швейцарка, яка стала першою, вона теж є дуже сильною спортсменкою. І на юніорському чемпіонаті світу ще в 10-му році, коли в мене було золото, я теж з нею їхала. Ну, тоді я виграла, зараз вона, це якби спорт, всі готові виграти, тому якби удача, мабуть, грає велику роль. Дівчина з Німеччини, яка стала третьою, вона дуже сильна спортсменка, вона теж зі мною їхала у завихід уже в великий фінал. Ну, вона теж впала, але до цього часу вона доганяла всіх своїх суперниць. Ну, мене їй не вдалося догнати.
Своє спортивне життя ділить на два етапи – до народження донечки та після. Аннамарі йде у декретну відпустку після других для себе Олімпійських ігор та пропускає один сезон. Повертається у сноубординг у 2015-2016 та одразу потрапляє до топ-30 світового рейтингу. У наступному сезоні змогла набрати повноцінну форму, вище піднятися у заліку та отримати ліцензію на третю олімпіаду.
Я знала, що я повернусь. Я вагітна, вже мала рожати і думаю, мені вже треба тренуватися, в мене все роди ніяк не прийдуть. Ну, <laughs> якби це все в такому експрес-темпі. Ну, після Олімпіади, звичайно, в мене було трохи такий спад емоційний, але вже літом я почала тренуватись, я дуже була внутрішньо мотивована, тому що і мама мені казала, ти якщо вже дитину вдома лишаєш, то вже їдь і перемагай. Всі підходи були якби осознані, всі рухи відпрацьовані, дуже великий аналіз робила над собою.
Ну, якби все як на краще. Я сподіваюся, що це тільки початок мого піку. У мене нема розчарування, у мене просто є якби втома, упадок сил, після якої я просто відпочиваю, перезагружаюсь і знову йду вперед.
Чоловік Олег підтримує Аннамарі не тільки у спорті, є надійною опорою та підтримкою у житті. Олександра зараз тренує сестру. Мама Марина Чундак виконує здебільшого менеджерські функції. Працює із Рією також Валерій Белінський, тренер національної збірної України зі сноубордингу у паралельних дисциплінах. Оптимізм, усмішка, підтримка близьких та постійне прагнення до розвитку – ось основні джерела натхнення спортсменки.
У мене якби два життя: дома сімейне життя і спортивне життя. Якби з задоволенням намагаюсь підходити до змагань, до тренувань. Я завжди, от зі мною їздять мої товариші по команді, я завжди їм кажу, сьогодні це найкращий день, який сьогодні мав бути. І навіть якщо нема погоди, нема тренувань, якийсь негатив, все одно посмішка і мотивація, що треба все-таки тренуватися. Я надіюсь, я їх також надихаю, <laughs> не лише себе. Ну і вдома, звичайно, чоловік, дитина, я якби цим насолоджуюсь, відпочиваю від спорту, теж якби перезагружаюсь. Ну, це, мені здається, навіть краще, коли ти не зациклений на чомусь одному, є можливість переключитися.
Донька Аннамарі Оля у свої неповні 4 роки також упевнено стоїть на лижах та постійно вболіває за маму. Любов донечки та чоловіка мотивують іти до мети.
Моя вже в 3,5, Олечка, вона вже катається. Ми ж з Великої гори спускались, їздили в Австрію, в Словенії в січні. І так, вона теж навчилась на лижах. Звичайно, для неї мотивація була плаття Ельзи, а не якісь медалі чи ще там щось. Але вона молодець, вона дуже сильна фізично і координована. Ну, сподіваюся, що вона теж вибере для себе спортивний шлях. Ну, наполягати, звичайно, я не буду. Я їй покажу все, що можу, я їй дам можливість, а далі хай її вибирає.
Як і кожен професійний спортсмен, Аннамарі Данча мріє про нагороду Олімпіади. Постійно тренується на рідній красі, разом зі збірною їздить на збори у європейські країни, зокрема Австрію та Швейцарію. Крім того, невпинно проводить внутрішню роботу над собою, аналізує попередній досвід, оптимістично вірить у свої сили та надихає позитивом інших.
Ну, олімпійський цикл – це 4 роки, я вже в нього якби занурилася. Ну, зараз одна з моїх мрій якби звершилась. У мене на телефоні стоїть заставка медалі чемпіонату світу, вона золота в телефоні, звичайно, але срібло теж добре. Ну, я далі буду ставити собі цілі, якби їх досягати і поступово розвиватися і в емоційному, моральному плані, і в спортивному, сподіваюся, і в фінансовому. Ну, якби розвиток – це основна моя мета. Звичайно, хочу, щоб сноуборд в Україні розвивався, щоб у нас теж була така команда, як У німців, у австрійців, що вони четверо приїжджають дівчат, і вони всі готові сьогодні виграти, <laughs> щоб і в нас таке було.
Після повернення зі світовою нагородою Аннамарі виграла чемпіонат України на Буковелі. У цьому сезоні на Ужгородку чекає ще два етапи Кубку світу у Німеччині та Швейцарії. А там диви і цікаві здобутки. Нові перемоги не за горами. І не тільки на спортивній ниві.